Як посилити наші позиції не лише зброєю, принаймні так вважають на Заході, але так само і збільшенням мобілізаційного процесу. Ну, от, зокрема, суперечки щодо зниження мобілізаційного віку в Україні призвели до напруги в відносинах між президентом України та США. Про це пише британське видання The Telegraph. Журналісти підкреслили, що останнім часом з боку США лунають відкриті заклики знизити мобілізаційний вік в Україні з 25 до 18 років. Під час поїздки до Брюсселя Ентоні Блінкен зауважив, що багато хто в США вважає, що до бойових дій в Україні необхідно залучати молодших людей. Радник Джо Байдена з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що не бачить прямої лінії між наданням зброї та ситуацією на полі бою. США, значить, так само, нагадаю, вже надали Україні танки системи «Хаймарс» та «Петріот», але найпряміший такий зв'язок з поліпшенням ситуації на полі бою він бачить у мобілізації та людських ресурсах. Речник Держдепартаменту Меттью Міллер заявив, якщо Україна створить додаткові сили для участі в бойових діях, США та союзники будуть готові оснастити ці сили і навчити їх воювати на полі бою. В свою чергу Володимир Зеленський кілька разів заявляв, що в Україні не збираються знижувати мобілізаційний вік. За його словами, в Україні кілька бригад потребують озброєння. Глава держави додав, що пріоритетом має бути постачання ракети, збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Власне, абсолютно логічна позиція президента України, тому що, давайте так, озброїти вже те, що є. Да? Ми про недоукомплектування бригад наявних говоримо не перший місяць. А тут чуємо заклики від того ж самого Міллера, чуємо заклики від інших високопосадовців: знижуйте мобілізаційний вік. Що це дасть? Ми часто густо глузували з росіян, от якщо вони збільшать там, значить, кількість мобілізованих, проведуть більш активну мобілізацію, їм фактично немає в що вдягнути, чим озброїти, тому що вони, бачите, залучають додаткові якісь засоби від країн-партнерів, Північної Кореї там тощо, Ірану. Та ж сама ситуація і в нас. Навіщо зменшувати мобілізаційний вік, збільшувати кількість людей, якщо немає чим озброїти?
По-перше, давайте оперувати тими даними, які будуть з офіційних джерел про погіршення якогось ситуації між чи відносин між президентом Зеленським та президентом Байденом. Все ж таки це Телеграф, все ж таки це ЗМІ, а не і ми знаємо, що ЗМІ дуже часто перебільшують.
Ні, ну є пряма цитата Міллера.
І точно.
Ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони, цебто ми, виставлять додаткові сили для боротьби, ми та наші союзники будемо готові спорядити та навчити їх.
Ні, я до того, щоб чи погіршилися зараз відносини між Зеленським та Байденом, я про це саме, через це питання.
Що? Угу.
По-друге, я не думаю, що стратегічні партнери будуть якось бити горшики через не, навіть якщо це непорозуміння є. Я скажу з власного досвіду, так, періодично конгресмени в тому числі задавали мені питання, чому ви не понижуєте свій мобілізаційний вік. У мене є декілька Відповіді і позиції щодо цього. По-перше, самі Сполучені Штати останнього разу використовували мобілізаційних 18-річних ще у війні у В'єтнамі. По-друге, у них є резерв, у них мається на увазі мобілізаційний резерв, який вони там навчають і тренують, але це для використання під час бойових дій і при тотальній мобілізації. В всьому іншому у них є контрактна армія, в якій так 18-річні, але вони готують десь 2 роки приблизно. І це зовсім інша підготовка. Більш того, вони їх озброюють таким чином, що вони і навіть не стільки озброюють, скільки підготовують до ведення бойових дій попередньо застосуванням авіації, застосуванням ракет, застосуванням артилерії. Так, що коли вже йде морська піхота, то, в принципі, це зовсім інші бойові дії, ніж у нас на сьогоднішній день. Тому говорити про те, що ми зараз маємо понизити граничний вік, знову ж таки, повторюючи президента, що у нас є бригади, які ми не можемо зараз озброїти через брак, навіть ті бригади, які зараз укомплектовані 25+ років людьми, ми їх не можемо озброїти. То навіщо зараз мобілізувати 18-річних, якщо ми не можемо їх озброїти, і якщо ми не можемо дати ось цього супроводу військового, як це дають Сполучені Штати?
Ну, давайте так, зафіналимо в цій частині. От чули тезу там Федіра Веніславського, чули інших парламентарів, що ані в комітетах, на якомусь офіційному рівні, та ба більше навіть в кулуарах парламентарі поки що цю тему не обговорюють.
Не обговорюю абсолютно.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Я вам дякую за те, що завітали до нас у студію.
Дякую.
Вам гарного вечора.